Всім привіт! Приїхала на коп, в місце, де колись був будиночок лісника. Але я зайшла трішки в лісок. І ось тут трошки пошукаємо.
По полю я ходити не буду, тому що лісники посіяли тут жито, а перевірю ліс навколо цього поля.
Ходила, ходила і виходила орлянку. Ось такий гудзик. Можливо, мельхіор. Походила ще, покружляла, і ось у мене канінка. Таке місце був будиночок лісника. Що це таке? Щойно викопала. Дивіться, німецька каска бачу. Що це за уламок такий? Цікаво, цікаво.
Можливо, це уламок від німецького портсигару.
Ложечка трапилась. Обична алюмінієва. 15 копійок. 10 копійок 92-го. Гарненька. Перші монети незалежності. Ще одна десяточка 92-го. Ресипон. Тут у мене ще є сигнальчики, але вже не такі дзвінки, як оця. Коротше, це Білосніжка і сім гномів. Цукерки такі. Тільки що з одної ямки два п'ятачка 92-го. Так.
Поруч цього урочища є невеличке болото. Там увесь час кумкали жаби.
Колечко. Колечко. Ще знайшла таку баночку. Ще якась така штукенція. Здається, буде дощ. Комари всі активізувалися. Накружлялася вже по лісі. Не знаю, що я тут ще знайду. Напевно, що вже нічого. По полі не буду ходити.
Це була б дуже чудова прогулянка, якби не комарі. Їх тут було просто мільярди.
Вирішила вибирати звідси, комарів уйма. Ще гримить щось. Буде дощ. Ну, комари, звісно. Просто їх дуже багато, вони такі назойливі. Сидять скрізь і жруть кров. Десь бачила парасольки. Зараз їх заберу додому. Зібрала пару штучок, посмажимо. Рятувало від мурах оцього жука. Їх тут стільки, цих мурашок.
Полісся – це мій рідний край. Тут я народилась, тут я знаю кожну стежку. Ліс – це моя стихія, тому один день в тиждень я обов'язково йду на природу. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!